Оце у мене в родині закрутилося. Діти через мої гроші пересварились між собою, а я ще навіть додому не доїхала. Син вважає, що гроші я маю йому віддати, бо я все життя лише до своїй дочці допомагала, сестрі його. А дочка щиро переконана, що все моє її, бо вона навіть не уявляє, як їй жити без моєї фінансової підтримки. Зараз я повернулася з Італії, де була на заробітках трохи більше семи років, привезла доволі велику суму, за яку збираюсь купити собі квартиру. Але мої діти, як про це дізналися, то вирішили, що мені квартири не треба, а у них є свої плани на ці гроші. Мамо, я за все життя не отримав від тебе жодної копійки. Тобі не здається, що це не зовсім справедливо виходить, картає мене син Максим. У Максима і так все є, він добре живе, на відміну від мене. Допомагати треба тому, хто цього потребує, переконливо наводить аргументи донька. Я ще на поріг хати не поступила, а між ними вже почались суперечки, хто більше від мене отримав і кому зараз я маю допомагати. Мені шістдесят років, сину моєму тридцять дев'ять, а доньці тридцять п'ять. Вони росли практично без мене, бо я постійно кудись їхала, аби гроші заробити. Чоловік пішов до іншої, коли діти ще в школу ходили. Ми тоді не жили, а виживали. От я і стала по заробітках мотатися, а маму свою з села перевезла до дітей, щоб вона за ними дивилася. Першою країною, в яку я поїхала, була Франція. Туди мене одна добра знайома забрала. Я там на Ейфелеву вежу і Єлисейські поля дивилася, а працювала важко. До речі, робота у Парижі для мене була надто складною. Я там добряче своє здоров'я втратила. У Франції я прибирала квартири, які здавалися подобово, працювала з великою кількістю побутових хімікатів, і це негативно позначилось на моєму самопочутті. Приїхала я додому, мама назад в село повернулася, а донька заміж вийшла, двоє маленьких дітей. Я стала такою собі і домробітницею, і нянькою для них усіх. З дітьми сиділа, їсти варила, в квартирі прибирала, одним словом, купу роботи робила, за яку мені ніхто не те що не платив, а й дякую не казав. Допомагала я лише доньці, бо Максим вивчився, став непогано заробляти, навіть квартиру сам собі купив. І я вважала це нормальним, він чоловік, має сам заробляти, ще й мені має допомагати. Життя з донькою було нелегким. Роботи завжди було багато, та й всі на купі, місця мало. Поскаржилася якось на життя одній своїй знайомій, а вона мені запропонувала з нею в Італію їхати. Переконувала, що там специфіки робота інша і у Франції, ніж у Франції, і що в Італії я точно справлюся. Почувалася я вже краще, тому поїхала. Подруга правду казала, в Італії легше ту саму тисячу євро заробити. Я стала доглядати одного літнього італійця, Роберто. Він був дуже хорошим як людина, я його як батька сприймала. Саме він порадив мені купити собі квартиру. З ким житимеш, Марія, коли повернешся? Сама ж кажеш, що в селі хата стара, доньки місця мало, а у сина з невісткою теж не найкращий варіант, сказав якось мені Роберто. Тому моя тобі порада, купи собі квартиру. Над його словами я серйозно задумалася і зрозуміла, що мені і справді треба про себе думати, де я житиму. Тому я послухала його і зробила все так, як він порадив. Стала відкладати собі гроші на квартиру. Відкладала я довго, сім років, бо ж дочці весь цей час половину своєї зарплати висилала, адже у неї двоє дітей, і вона без мене не справилася б.
Коли я вирішила їхати додому і сказала, що гроші на квартиру маю, то діти відразу свої плани і мрії вирішили реалізувати за ці гроші. Вперше за, за весь час син пом'янувся про те, що він теж моя дитина. Максим вважає, що я постійно лише доньці допомагала, то гроші на квартиру зараз маю дати йому. А донька навіть думати не хоче, що гроші їй не дістануться, бо вона планує більше житло купувати і грошей не вистачає. Мамо, у мене діти, мені квартира більше потрібна, а у Максима і без твоєї допомоги все добре, наполягає донька. Це несправедливо, один раз можна і мені допомогти, син теж не відступає. Я зайшла додому, кажу, давайте, діти, спочатку повечеряємо, а потім будемо думати. За вечерею була доволі напружена атмосфера. Діти чекали, що ж я вирішу. Ображайтесь на мене чи не ображайтесь, але я квартиру собі купую, кажу. Тобі, донечко, я цю квартиру залишаю, а тобі, сину, в селі хату і город відписую. Колись продаш і матимеш гроші. Пішли від мене діти дуже розчаровані, але я вважаю, що я прийняла правильне рішення. А як ваш, <clears throat> як ви думаєте, я правильно роблю чи ні?